І наступна blind item також за квітень. Ці дві подружні пари рівня А завжди робили все разом. І це перша blind item, який у нас з'являється Гвінет Пелтроу і подружня пара Гвінет, Кріс Мартін і Джей-Зі Бейонсе. Це був трохи дивний союз, але, здавалось, він працював, проте за останній рік вони зустрічались лише двічі. І в обох випадках дружина менш відомого чоловіка не була присутня. Чому? Вона зізналась чоловікові, що відчуває потяг до більш відомого чоловіка з іншої пари, тобто Гвінет до Джей-Зі. Да більше ходять чутки, що між ними щось було. Ось.
Мені взагалі ця дружба між цими парами здається якоюсь взагалі несправжньою. Я навіть ніколи не могла би очікувати, що вони можуть дружити.
Вони були дуже близькими, саме типу парами.
Мгм. Я бачила теж купу фотографій з ними, така, що ви робите разом?
<laughs> Ну, і наскільки я розумію, це все розпочалось якось з Бейонсе, Кріс Мартін, типу, дружба.
Мгм.
Бейонсе завжди обожнювала їхню музику, потім буде новина про там концерт приватний в Гемптонс.
Мгм.
Ось, наприклад, Бейонсе і Джей-Зі співали пісню Yellow один одному.
Мгм.
Ну, знаєш, типу, ось такі нюанси, але вони парами прям.
Да. Мгм.
І у червні 13-го року вони знову виходять на публіку в Нью-Йорку, і вони <laughs> провели тихий вечір, переглядаючи Iron Man, Залізну людину 3. Я така, не найкращий вибір фільму.
Тому що там Гвінет Пелтроу, вони підтримують подругу. <laughs>
Аня, ти просто мозок цього подкасту.
Да.
У січні 15-го року Гвінет Пелтроу, яка є близькою подругою Джей-Зі і Бейонсе, відверто розказала Говарду Стерну у інтерв'ю, що після інциденту в ліфті вона зателефонувала парі і заявила, що у мене є відомі друзі, а потім додала, а є ще друзі, які не знамениті. Джей Бейонсе – це мої інші друзі. І вона розповіла, що підтримує дружні стосунки з цією потужною парою вже багато років, після того, як зустріла їх на благодійному заході. Ми всі стали друзями, зазвичай я не роблю такого, але в тому випадку ми дійсно ладнали. Вони найкращі люди, смішні, милі, самосвідомі. Стерн потім запитав, як вона відреагувала на це відео, і вона сказала, знову ж таки, що вона їм зателефонувала, можливо, щоб підтримати, але вона сказала, що я ніколи не запитую, що сталося. Якщо мої друзі потрапляють у таку ситуацію, я відразу телефоную абсолютно. Якщо хтось явно переживає щось, я завжди звертаюсь до цього. Ну, типу, на підтримку. Тобто ще у той період, тобто 14-й рік травень, в них були якісь відносини, можливо, не дуже публічно, але ось такі дві чутки, що Джей-Зі сварка через Ріану на Мет Галі, і Гвінет на той момент ще підтримувала з ними стосунки.
Мгм. Мгм. Так, вона виступила разом з Бруно Марсом, Крісом Мартіном та Coldplay, і в той час Джей-Зі та Блю Айві теж були присутні на Суперкубку, вони сиділи в приватній ложі, і там також була Гвінет Пелтроу з їхніми дітьми, з дітьми <laughs> Гвінет Пелтроу та Кріса Мартіна, Еппл та Мойсей. <laughs>
Ой, шикарний виступ, звісно, Бейонсе був із піснею Formation.
І Blind Item за серпень. Жодна кількість камер не змусила б співачку.